Ловля щуки у квітні здатна подарувати рибалці масу позитивних емоцій, якщо потрапити на рибалку в той самий період, коли щука, відболівши після нересту, починає посилено годуватися. Збираючись на рибалку на щуку в квітні, врахуйте, що весною клювання щуки зазвичай починається на світанку і зі змінним успіхом триває до настання сутінків. Полювання у квітні має ряд особливостей, одна з яких – нерест щуки. У березні-квітні, в залежності від погоди, вода прогрівається до шести градусів, і щука починає нереститися, йдучи на глибину від половини до одного метра. Для нересту щука вибирає тихі заплави. Після нересту, похворівши тиждень, щука прагне відновити сили і починає активно клювати. Загалом щуку можна ловити будь-якої пори року. Ловити щуку найкраще на початку весни, до того, як вода в річках значно підніметься. Вона рухається за зграйками дрібної риби, наприклад, плотва або густера. Розшукуючи їжу, риба зазвичай рухається вздовж прибережних чагарників, роблячи засідки в місцях, де є просвіти. А тому навесні дуже добре ловити щуку вздовж рослинності, що росте біля берега. Як тільки на водоймах розтанула вся крига, зазвичай і починається щучний нерест. Весною, через тиждень або два після нересту, у щуки починається активний жор. Зазвичай триває тижнів два-три, але іноді цей період буває досить скорочений. Саме цей період і є найбільш доречним для риболовлі, оскільки зголодніла щука з полюванням кидається на будь-яку наживку. По весні клювання зазвичай починається на світанку і зі змінним успіхом триває до настання сутінків. У цей сприятливий для ловлю щуки період її краще ловити в місцях нересту, оскільки зазвичай, після того, як ікринки відкладені, щуці доводиться частіше перебувати біля своєї кладки. Така риба, як окунь і плотва, не гребують пообідати свіжою щучою ікрою, тим самим прямуючи прямо в щучу засідку. Крім місць, де нереститься сама щука, можна її ловити в місцях нересту окунів, карасів і плотви, тобто на мілководді або серед трави. Особливо вдалі для ловлю щуки у квітні навесні тихі, похмурі, теплі дні.